Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі наші діточки, слава Ісусу Христу! Отак зазвичай, коли ми з вами приходимо до церкви, наші молитви, які ми засилаємо до Бога, дуже коротко можна передати оцими словами: «Якщо можеш, поможи нам». І справді, дорогі в Христі, кожного дня ми молимося, звертаємося до Бога, щоб допоміг нам вирішити якісь наші проблеми, наші внутрішні проблеми, сімейні проблеми. Ну і вже тепер молимося за вирішення тих проблем, які є глобально, в які втягнута наша країна, наш народ. І сьогодні ми з вами знову ж таки бачимо, як до Христа приходить чоловік, який також має серйозну проблему. Є проблема в його дитини. Його син довгий час з дитинства є одержимий злим духом. Ну, найперше бачимо з вами, що той чоловік, він приходить спочатку до апостолів, які, до речі, раніше цілком успішно займалися екзорцизмом і виліковували людей. Тому що Христос зовсім недавно, якщо читати, власне, це Євангеліє, посилав їх подвоє, даючи їм владу над нечистими духами, і казав їм, що хворих оздоровляйте, кривих кульгавих випрямляйте, бісів виганяйте, даром взяли, даром давайте. І апостоли тоді верталися і так і казали, що тішилися, бо духи їм корилися. І Христос їх вгамовував, даючи їм зрозуміти, що не це є основне, а основне є те, щоб імена їхні були записані на небі. І от сьогодні ми з вами бачимо, як ті учні, які мали владу виганяти бісів, щось в них пішло не так, і вони не змогли допомогти чоловікові, який прийшов до них. Ну, варто зауважити, що ця подія, вона відбувається одразу ж після того, коли Христос переобразився на Таворі. І це перший важливий урок в цьому Євангелії для нас з вами. Це те, що ми ніколи з вами не повинні діяти без Ісуса. Коли Ісус був на горі, учні не дали ради з тим німим духом. І сьогодні ми з вами дуже часто бачимо такі речі, як хтось проповідує багато всякого, хтось навіть займається різними ворожбитствами, є цілителем, екстрасенсом, так, там якимось знахарем. Але, дорогі в Христі, ми повинні з вами прекрасно розуміти, що всі ті люди, які займаються цими речами поза Богом, Вони є немічними і, мало того, напевно, рано чи пізно самі будуть під владою злих сил. І ми з вами, якщо в якийсь момент починаємо вірити в власні сили, починаємо надіятися тільки на себе, на свій досвід, на свої знання, на свої гроші, зустрічаємося з такою самою проблемою, що стаємося немічними перед злом і власною гріховною природою. Ті апостоли, коли були без Христа, коли Христос був на горі, вони нічого не змогли зробити з тим злим духом. Чоловік приходить до Ісуса і просить Його, щоб Він допоміг вирішити цю проблему. І Христос каже такі незвичні слова: «О роде невірний, доки маю терпіти вас, доки мушу з вами». Здавалося б, що Христос, який повний милосердя, не може говорити таких слів до свого сотворіння. Але, як бачимо, Він це сказав. Чому? Є чимало варіантів, теорій, які пояснюють таке словосполучення з уст Христа. Одні святі отці нам пояснюють, що Христос тут насправді є розчарований тими людьми, які до нього приходять. Бо більшість з них приходять тільки з однією метою – щось в нього урвати, щось взяти, якось ним скористатися. І я думаю, ніхто з нас не хотів би, щоб нами користувалися. Друга річ, кажуть нам святі отці, що Христос тут намагається оправдати апостолів. Апостоли, які дискредитували себе своєю немічністю перед одним нещасним бісом, виступають на фоні євреїв, фарисеїв, між якими там якраз тривала суперечка, як ті, які нічого не винесли, нічого не навчилися від нього. І от Христос в такий спосіб намагається показати, намагається якось їх реабілітувати на фоні цієї ситуації. Приходить чоловік до Христа, і Христос запитує його про цю дитину, каже, що сталося, і питає, скільки часу цей хлопчик терпить. Чому Христос це питає? Хіба Христос не знав, скільки часу той хлопець є одержимий? Хіба не сам Господь Бог допустив цю одержимість? Хіба Він не є той, який все відає і все йому відомо? Але Ісус це робить навмисно. Він, дорогі у Христі, показує нам, що цей хлопчик, який з дитинства є одержимий, він є в тому невинний. І це дуже так само важлива сьогодні наука для нас, що дуже часто наші діти, ми, як чиїсь діти, можемо терпіти невинно не через свої гріхи, а через гріхи батьків, через їхнє паскудне життя.
Про це просто і легко пояснити навіть наочно, тому що коли батько є алкоголік, є агресор, знущається з жінки, з матері на очах дітей, такі діти не можуть нічого доброго винести у своє майбутнє. Якщо мати є, вибачте слово, зозуля, поводить себе як мачуха, не шанує своїх дітей, не дає їм належної любові, ці діти, коли виростуть, вони не будуть вміти ніяк любов свою проявляти, чи навіть не будуть знати, що таке любов. Але, дорогі в Христі, буває інакше, що через якісь гріхи наші з вами, які навіть є таємними гріхами, які невидимі для наших дітей, наші діти все рівно терплять, і терплять по-різному, не раз навіть такими всякими неприємностями і фізичними хворобами. І от дуже часто на своєму досвіді вам хочу сказати, є така річ, що іноді люди приходять до священника і просять, щоб священник помолився над дитиною. У мене був навіть такий випадок раніше на попередній парафії, коли хлопчик мав 3 роки, і ви можете уявити, дитинка, маленька дитинка вже була хвора важкою хворобою. Постає питання: Господи, а чого так? Чи як так може бути? Але, дорогі в Христі, я довго собі думав над цим питанням, чому так і чому діти можуть терпіти, чому так сталося з тим хлопчиком, який був невинний, але виявився одержимим. А річ в тому, що, дорогі в Христі, ми з вами, як люди, взагалі є такими досить черствими творіннями. От у нас так не раз буває, що нам кіл тиши на голові, а нічого не міняється. І так не раз буває, що в людину вже не раз так, знаєте, навіть притисне, вже навіть ту людину притисне. Якась хвороба чи якась біда, а та людина далі є черства і далі робить своє, як баран впирається в ту точку і ніде її не зрушиш. Але, дорогі в Христі, коли починає терпіти дитина, дуже часто батьки починають задумуватися, їм починає бути боляче. Бо ми бачимо, що невинний терпить наше щось улюблене, і тоді, напевно, Господь Бог за посередництвом терпіння отих дітей має здатність достукатися до тих людей. І от коли ті люди приходять, кажуть: «Отче, помоліться над дитиною». Молимося над дитиною, проблем ніяких немає. І знаєте, що наступне люди питають? Як ви думаєте? Ну, можна сказати. А скільки ще разів треба приходити? А скільки ще разів треба буде прийти на молитву? Скільки ще разів? На саме більше питання. І знаєте, яка відповідь є завжди? А ми не знаємо, скільки разів.
А тому що то не є магія, а то не є якісь там, розумієте, чари чи якась фантастика. Стільки разів, скільки треба. Але я завжди кажу, але ви повинні вірити, що Господь Бог вам готовий допомогти зараз. Так? Сила Божа, вона є незгладима. Але якщо ще треба буде приходити, то треба буде через вас. Тому що, можливо, ви, дорогі у Христі, в своєму житті робите щось неправильно. І Господь Бог дає вам то терпіння, щоб ви переосмислили своє життя, щось в тому житті змінили і відтак здобули оцей лік, подолали оцю проблему. І люди не раз журяться після того. Зажурилися люди не раз так само, як журиться той чоловік сьогодні, коли каже: вірую, Господи, поможи моєму невірству. Тому що він розумів, що десь є слабкий у своїх переконаннях і, можливо, справді в своєму житті зробив так, що його дитина стала одержимою. І тоді Христос, який бачить бажання людини, бачить хоча б намір людини змінитися, готовий злікувати фізичні хвороби і хвороби душевні, і духовні. Тому, дорогі в Христі, сьогодні це є для нас такий надзвичайно важливий приклад в цьому святому Писанні, що наші з вами вчинки, так як енергія у Всесвіті, нікуди не діваються, тільки енергія переходить з одного вигляду в другий, так само наше з вами зло, яке ми робимо з вами, нікуди не може дітися. Його часто треба відпокутувати, часто перебути в тих дочасних карах. Господь Бог милосердний, і Він дає нам завжди можливість спастися. І Він каже, рід цей виганяється постом і молитвою. Дорогі Христі, ми з вами маємо піст і молитву, маємо з вами повний відпуст для звільнення з дочасних кар, щоб будь-які труднощі, будь-яке зло, будь-який негативний досвід, який ми самі собі набули, можна було легко або з мінімальними зусиллями анулювати. Тому оці слова, які ми сьогодні з вами чуємо від того чоловіка, якщо можеш, поможи, і потім вірою поможи моєму невірству, сьогодні має кожен з нас сказати до Бога щиро і з глибоким переконанням, щоби дійсно звільнитися від біди, від одержимості, від лиха цього світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!